Я хочу запитати у молодшого покоління дітей, хто був уважний, про що говорив минулий проповідник? Сара, як ти думаєш, про що говорив минулий проповідник? Ти знаєш, як його звати? Минулого проповідника. Це, що передо мною тут стояв. Ні? Сергій. А ти чула, про що він говорив? Не пам'ятаєш? Андрій, допомагай. Про жнива, про атрибути якогось свята, да, того, що у нас сьогодні. І як ти думаєш, Андрій, що треба для того, щоб виростити виноград? Куди? В землю. Треба земля. Захар, допомагай. Щоб виноград виріс, що треба? Земля. Вода треба, да? Дядя Саша, допомагайте. Виноград треба, треба насіння. Дядя Саша знає, як вирощувати виноград. Я ще поки не вмію, надіюсь, скоро теж навчусь. І знаєте, коли ми дивимося на ці всі речі, ми в кінці прийдемо до одного висновку. Навіть коли у нас це все буде, колись так шуткували, казали, посадили ввечері картоплю, а рано викопали, бо дуже їсти хотілося. Треба певний проміжок часу, щоб пройшов. І я думаю, для цього потрібно терпіння. В кого з нас в сім'ях є малі діти або були малі діти, е, хто займався вихованням своїх дітей, бо мати дітей це не означає займатися вихованням дітей. Знаєте, <clears throat> одну річ дуже важко дітей навчити – терпіння. І іноді буває, ти не розумієш, чи ти дітей вчиш терпіння, чи вони тебе. Іноді буває навпаки. У нас є, в сина є копілка, і це така дуже класна штука. Чому вона, чому вона хороша? Тому що вона вчить дітей терпіння. Наприклад, збираємо кошти. На що збираємо? Ну, має бути якась ціль, да? Має бути ціль. Добре, збираємо на конструктор, який коштує е, дві тисячі гривень. Збираються довго. двісті є, рахуємо, триста. І хочеться піти потратити їх. А скажіть, що треба для того, щоб назбирати дві тисячі?
Терпіння треба. Треба потерпіти. І щоб отримати щось краще, ми знаємо, потрібно терпіти сьогодні, щоб в майбутньому було щось краще. Сьогодні люди, які на фронті або в Збройних силах, або ті, хто підтримують один одного, і вони кажуть, ми мусимо витерпіти це, тому що ми хочемо мати те, інше, третє, п'яте. Є якась ціль. І знаєте, коли ми бачимо когось із дорослих, із наших ровесників, і хтось може сказати, що я побудував дім або добудував дім, приходьте до мене в гості. І ми розуміємо вже, що ця людина перенесла. Ну, як мінімум, вона вкладала туди дуже багато коштів, дуже багато часу, це якісь недоспані ночі і так далі, і так далі. Все це можна все перераховувати. Так само в когось з'явився автомобіль, ми розуміємо, що людина чимось, в чомусь себе обмежувала, десь вона терпіла, десь вона не доїдала, десь вона більше працювала, і в неї з'явилась якась річ, якусь потребу вона закрила. І знаєте, терпіння, воно завжди має ціль. Терпіння взагалі не є самоціллю. Якщо ми проаналізуємо ті речі, які ми терпимо або переносимо, ми розуміємо, що в кінці все одно має бути якась ціль. <clears throat> Мені нещодавно трапилось інтерв'ю, подобається слухати інтерв'ю різні. Інтерв'ю Володимир Миколаєнко, це звільнений з полону, в минулому мер Херсона. І ну, багато запитань задавали йому, і одне з запитань, що вам давало сили ось це все терпіти, там знущання, тортури, все, все, все. Ми, ми це добре знаємо, не будемо про це говорити тут. Але він каже одну річ, каже, я дуже хотів побачити свою родину. Ось що мені дало сили витерпіти, вистояти, не зламатися. Я хочу, щоб ви сьогодні звернулися до Слова Божого. Ми будемо читати два тексти. Це послання Якова з першого розділу і з п'ятого розділу. <clears throat> Послання Якова, перший розділ. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розсіянні, вітаю! Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Це перший текст, і наступний – це саме послання, в кінці вже п'ятий розділ сьомого вірша. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі.
Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Брати мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям, тому що блаженними називаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий. Отже, ми прочитали послання Якова. Це лист колись був Яків, брат Ісуса Христа. І він пише євреям, які в розпорошенні. Від того часу, як воскрес Ісус Христос, пройшло близько одинадцяти років, і Ірод Агрипа влаштовує в Єрусалимі сильні гоніння на Єрусалимську церкву, на християн. І ці християни починають розпорошуватися по тогочасній імперії, дещо схоже сьогодні, що відбувається, да, в нашій країні. Є люди, які виїжджають за кордон, є, які всередині країни більш безпечні місця шукають. І залишилось в минулому ось в цій церкві або в цих людей, які отримали цього листа, вони, напевно, з теплотою згадували те безтурботне життя, яке в них було, життя забезпечене, ніхто не мав ні в чому нужди. Життя, яке мало, мали щоденні зібрання, вони мали апостолів перед собою, всі питання вирішувались, хвороби виліковувалися. І ось попереду в них, в цих людей, в них невизначеність. В них інколи неприйняття, поділення, війни, ворожнеча, осуди і так далі. Ми про все це читаємо ось в цьому посланні. І в цих умовах треба вижити. І не просто вижити. В цих умовах треба залишитися християнином. І Яків, <clears throat> очевидно, він один із єпископів Єрусалимської церкви. Він, дізнавшись про стан справ, який ось зараз, він дає пораду, що робити тим, хто недавно був членом Єрусалимської церкви. Що робити тим, які, можливо, себе так не проявляли. Напевне, коли вони були там в Єрусалимі, в тій церкві, ходили на ті зібрання, вони так себе не вели. Змінилось середовище, змінилася поведінка, змінилася реакція людей.
І починає він, <clears throat> ми перші вірші читали, він каже, що реакція на випробування, або правильна реакція християнина – це радість. Ні, це не якась паніка, це не нерви якісь, це радість. Далі він говорить, що випробування, вони розвивають терпеливість. До речі, якщо ми беремо визначення саме терпеливість, я знайшов в енциклопедії, що це моральна якість та чеснота проявляється, коли задля почесної та корисної справи переносимо добровільно труднощі. І терпеливість, вона допомагає не нарікати, коли хтось чи щось дратує. Отже, є якийсь чинник, збудник, хто нас дратує. Якщо в нас є якась ціль, ми це переносимо заради якоїсь справи. Терпеливість нам допомагає не нарікати на когось або на щось. І, напевне, Яків вважав терпіння або терпеливість однією з найвищих чеснот. Він вважав, що це те, що може привести до досконалості. Якраз у тих обставинах невизначеності, у обставинах випробування. Тому він починає і він закінчує це послання, говорячи про терпіння. Мені подобається християнство тим, що воно досить логічне. От ми навіть візьмемо ось чесноту терпіння, і ми можемо сміло сказати, що терпіння, воно має якусь ціль. Спочатку він каже, що терпіння приводить до досконалості. Щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. В кінці він каже, що за терпіння є ще якась більша винагорода. Він каже, що винагорода – це небеса. Отже, хто має здатність до довготерпіння? Коли ми читаємо послання до Галатів апостола Павла, в п'ятому розділі він говорить про плоди Духа або про плід Духа Святого. І він каже, що, пам'ятаєте, там любов, радість, мир, і четвертим стоїть довготерпіння. Він каже, що довготерпіння – це та робота, яку робить в нас Дух Святий. Ті, хто прийняли Євангелію Ісуса Христа, ті, хто повірили в те, що Він нас полюбив і віддав себе на смерть за нас, в них живе Дух Божий. В них живе Дух Святий, і <clears throat> ніхто з віруючих, з тих, хто повірив в Євангелію, не скаже, я ось терпіння досягнув от тими чи іншими методами. У мене така ось самодисципліна і так далі.
Ми будемо впевнені в тому, що це є плід Духа. Це та робота або результат дії Духа Святого в нас. Далі в кінці ми прочитали, скільки Яків радить терпіти. Він говорить не день, він говорить не два. Пам'ятаєте, на початку війни, коли нам говорили про терпіння, нам казали така фраза два-три тижні. Ось скоро вже чотири роки зимою буде, як наш народ терпить цю війну. І ті, хто <clears throat> багато спілкується з людьми, кожен з нас, я думаю, що підтвердять, що в людей терпіння дуже часто вривається зараз в цих обставинах. Дуже багато чинників, дуже багато тиску на людину. І буває, що люди виходять із себе. Буває, ти говориш з кимось і ти чуєш, що ну, людина не на тебе ображена, а просто або на життя, або на якісь такі, знаєте, речі, які її вже, як кажуть в народі, достали. І вона, буває, виливає це все. І особливо, хто з нас водії, я думаю, ми можемо навіть сказати, що е, на дорогах змінилась навіть ситуація. Люди стали якісь агресивніші. Люди стали нетерплячі. Але він каже, що християни, вони мають запастись терпінням. Не до кінця війни. Багато хто з нас плани строє, будує, кажуть, от буде кінець війни і все, і все буде добре. Ні, він каже, що ви маєте терпіти аж до Господнього приходу. Очевидно, небагато що зміниться. Для християн небагато що зміниться. Звичайно, природня реакція, і нам би хотілося всім, щоб пошвидше закінчилося все. І він каже, що <clears throat> ці обставини або терпіння він порівнює з тим, як працює фермер на полі. Сьогодні, да, землероби, сьогодні їх називають фермерами, ті, хто мають якусь певний шмат землі, або декілька шматів, або декілька тисяч шматів землі. Це фермера. Я згадую, у нас є брати, які займаються цією справою. До речі, їх немало по Україні. І спілкуючись з друзями з Одеського регіону, колись був такий період, що три роки не було дощу. І я з ним спілкуюся один рік, і другий, третій. Вони все одно сіють, вони чекають, що воно зійде. Ну, спочатку, ми знаємо, обробити треба землю. Це затрати, витрати.
Це час, це кошти, це здоров'я. Потім треба посіяти, потім треба, щоб воно зійшло. І вони дзвонять, і ми в надії говоримо, що вже ось показався, показалася якась зелена маса трохи, а потім доща немає, зимою снігу немає, і весною знову все передіскували. І так тривало три роки, і деякі із сусідів, із тих фермерів, вони просто віддавали свої паї, свою землю, вони казали, ну тут немає сенсу, треба було терпіти. І пройшов певний час, в них був добрий врожай. Але це треба було перенести, це треба було перетерпіти. І Яків говорить про те, що християнство в своїй суті – це не спринт, це не короткий забіг, це марафон. Воно нічого не має спільного з якоюсь короткостроковою перспективою, з швидкою наживою. Ось я стану зараз християнином. Іноді, знаєте, нам хочеться представити християнство в якихось таких приємних фарбах, приємних для людини, яка живе в проблемах. Ти коли станеш християнином, в тебе стане менше проблем, в тебе стане менше ворогів. Але часто буває не так. Часто навіть ворогів стає більше. Пам'ятаєте, вороги людині, домашні його. Ми можемо зустрітися з тим, що в нас стане більше ворогів. І про це говорить Слово Боже. І навіть увійшовши в церкву Божу, помісну церкву, ми можемо зустрітися з наріканням. Він про це тут пише. Ми можемо зустрітися з якимось засудженням. Він про це попереджає. Він говорить, що це небезпечне заняття. Знаєте, я читаю Біблію, я не зустрічаю дара судді. От він поставив одних суддями в церкві і так далі. Я не знаходжу такого дара, я не знаходжу такого покликання. Дев'ятий вірш каже, не нарікайте один на одного. Бачите, цей дев'ятий вірш стоїть якраз ось в питанні терпеливості. Вище і нижче. Ми, ми читаємо, що посередині стоїть дев'ятий вірш. Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Це прерогатива Бога. І кожен з нас може опинитись на лаві підсудних. Бути суддєю – це прерогатива Бога. Тому в таких випадках Яків знову радить терпіти. Терпіти, коли до нас несправедливі, терпіти, коли хочуть, можливо, споплюжити нашу якусь репутацію, коли хочуть перекрутити факти, мотиви або приписати щось нам, те, що ми не робили, те, в чому ми не виновні. І у дітей Божих <clears throat> мотивація набагато більша, ніж у фермера. Фермер терпить задля чого? Яків пише. Він, він терпить для того, щоб Мати якийсь результат насамперед для себе, потім для його родини і, можливо, навіть для продовольчої безпеки там в тому регіоні, де він живе. Але це у земному житті і у, у земному існуванні. Але християни, він каже, християни очікують на подію вічного масштабу. Християни терплять, бо вони очікують на зустріч з Господом Ісусом Христом. Будьте довго терпеливі до Господнього приходу. Далі Яків пише, що страждання і випробування в світі з християнами стаються так само, як і з тими, хто, хто байдужий до Бога. Точно так само. Пам'ятаєте картину, коли Ісус Христос розіп'ятий, ліворуч і праворуч висять Христос з ними теж. І один висить, він злословить Ісуса Христа, а інший висить і каже, несправедливо тут. Інший чує слова у відповідь, сьогодні будеш зі мною в раю. Але ні, в нього не стало, йому не стало легше там на хресті. Він так само висів, його так само час був, добігав до кінця. І, знаєте, іноді ці речі, вони, я раніше якось не придавав цьому увагу, вони особливо дратують людей, які не знають Бога. У мене нещодавно було невелике Д Т П. Я їхав там з Рівненщини, водії знають, коли ніч, коли дощ, коли незнайома дорога. Їдеш, ти дуже сконцентрований на дорозі, і дорогу перебігала дика тварина, очевидно, якась косуля, бо ріг я не бачив, але коричнева. І вона побачила автомобіль, фари побачила, мені вже потім охотники розповідали, чому вони так це роблять. І вона бігла, і не вдалося уникнути Д Т П. І я розбив автомобіль. І про це узнав один товариш мій, який <clears throat> набагато старший мене. І він дзвонить до мене ввечері, я вже дітей кладу, дивлюсь, він дзвонить, думаю, можливо, щось сталося. Він каже, як так може бути? Ти ж так шануєш Бога. Чому ж Бог так несправедливо зробив тобі? Знаєте, мені в той момент чомусь пригадалась одразу теж історія Йова. Історія Йова. І Йок, і, і Яків пише тут, каже, що Йов був праведний. Але ми пам'ятаємо, да, історію Йова. Уявіть собі на той момент, я думаю, що ніхто із людей, які не шанують Бога, такого не переносив. Йов на той момент, я думаю, переносив найбільше страждання, які тільки могли бути. І там якраз вирішувалось питання, чи Богу вірить він тому, що у Йова все добре. Пам'ятаєте, у Йова було все. В нього були діти, в нього були маєтки, дружина, багатство і так далі. Один із самих багатих людей написано.
І Йов відданий Богові, чи не дивлячись ні на що, чи він все-таки має якийсь зиск у цьому? Не завдяки, а всупереч. <clears throat> Йов був відданий Божому праві чинити свою волю, не маючи ні потреби ні перед ким звітувати. Винагородою в терпінні є кінець. І знаєте, ми прочитали, що якраз кінець цей, кінець визначає Господь. Кінець визначає Господь. І це прекрасна новина сьогодні для нас. Для нас найбільшою радістю є останні слова. І знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий. Якщо ми можемо уявити надзвичайно милосердну людину, Христос в рази милосердніший. Якщо ми знаємо, можливо, когось дуже щедрого, якогось знайомого, ми можемо бути впевненими, що Христос в сотні разів щедріший. Звідки ми це знаємо? Ми знаємо це з Євангелія Ісуса Христа. Ми знаємо це з того, що Ісус Христос зробив для нас. Взагалі милосердя полягає в тому, що коли нас образили або завдали нам болю чи збитків, ми готові простити, ми готові прийняти того, хто нас образив. Милосердя Боже, воно заховане в Ісусі Христі. Римлян п'ятий розділ з першого вірша ми читаємо слова. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо, і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилась в наші серця через даного нам Святого Духа. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти? Але Бог являє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Що означає, коли ми були ще грішниками? Це означає, що Ісус Христос виявив до нас своє милосердя в той момент, коли ми наносили рани Йому своїм гріхом. Коли ми грішили ненаситно. Коли ми навіть не зважали на Нього. Коли Він висів на хресті, ми сміялися.
Я був одним із тих, хто стояв там, у тій толпі, і кричав: "Розіпни його". А потім я казав: "Якщо ти син Божий, зійди з хреста". І в Ефесян ми читаємо, що ми жили в пожадливостях нашого тіла, ми виконували волю тіла та думок, були дітьми гніву. А Він, а Він в цей час виборював нам свободу. Він приймав нас у божественну родину. Він назвав нас братами. І Він сьогодні заступається за нас перед Богом і обіцяє нам небеса і світлу вічність з Ним. Прославимо Бога за це. Амінь.